Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Вітаю всіх моїх любих господинь і господарів. Сьогодні я хочу вам показати, як я буду сіяти цибулю. Вірніше, не сіяти, а оцю тиканку буду садити, а ось цю чернушку, сіянку, розсаду буду пересаджувати у ґрунт. Ось вона в мене така. Бачите, там з одного боку повалявся кіт. Коли вона почала сходити, то немає трохи. А так вона зійшла непогано, майже скрізь там, де я садила по 4, всі вони посходили, де 3. Як я сіяла, в мене є на каналі відео, хто бажає, може передивитися, можливо, на наступний рік пригодиться кому. Зараз покажу, за якою схемою я висаджую і цю цибульку, і цю цибульку. Вона трошки схема ця відрізняється одна від одної. Ось таким ралом чи маркером, кому як подобається його називати, в нас в селі так називають, я зробила рядочки. Відстань, хто не бачив моїх попередніх відео, скажу, що відстань між рядочками 30 см, бо відстань між зубчиками 30 см. Завжди я так сажу, ось я такі рядочки зробила. Зараз покажу, як я сажу ось цю тиканку спочатку. Таку цибульку я саджу густенько. Я її не сажу рідко, 30 см між рядочками, але ось отут, ну, десь два пальці. Ну, я так приблизно. Я вам покажу, яка в мене зимова цибуля, і ви подивитесь уже тоді вирощену цибулю. Ось отак я її тикаю густенько, а потім отак загрібаю граблями просто. Ну, ось дивіться, бачите, оце зимова цибуля, я теж її садила густенько. Взагалі густо саджу. І не треба її садити дуже рідко. Між рядочками можна зробити ширше, ну тут 30 см, а так, ось отакі, так вона вилазить у мене. Ось такі проміжечки. Ось я її натикала, ось отак, ось рядочки. А тепер візьму граблі і тильною стороною грабель загребу. Ось отак позагрібаю і все. Немає цибулька. Вся загрибана. Зараз покажу, як я саджу ось цю цибульку. Дивіться, в мене є сапка. Я ось отак сапкою роблю десь сантиметрів, ну, 15, ось отак приблизно. Роблю такі луночки сапкою. Ось, бачите, це такі луночки я роблю.
Тепер беру за чуба. Ось така вона у мене. Ось. І отак сажу. Я нічого з нею не роблю, не розділяю, нічого. Придавлюю, трошки так розрівняти можна, але однією рукою незручно, бо я її знімаю, однією вам показую, однією сажу. Ось. Наступна луночка, ось отак. Знову ж беру за чуба, поклала. Знову ж беру за чуба, ось дивіться, витягла. Такий корінь поклала. Ну, зараз покладу, потім буду закидати. Трошки глибше можна зробити. О, взяла, поклала. Бачите, ось отак. Беру за чуба, витягую, воно тримається все, корінь, і кладу, і потім засипаю. Нічого не розділяю, і так вона в мене буде рости. Ну, ось отак я саджу. Ось уже два рядки посадила. Поливати я її не буду, не треба її поливати, тому що я перед тим, як висаджувати, полила у ячейках у тих і все. І далі ось оце я буду так висаджувати ось цю цибулю. Витягла, посадила. Все, друзі, я вам показала, як я саджу свою цибулю. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. На все добре, миру всім, до побачення.